За словами лікарів, Великодній піст певною мірою є корисний для людей. Перехід від зимового до літнього часу може призвести до захворювань. Тому обмеження в білковій їжі, а це м'ясні, рибні, молочні продукти, повністю виправдовує себе. Адже для засвоєння цих продуктів потрібно багато енергії. Але піст – це індивідуальна справа кожної людини, тому вкрай важливо знати свій організм.
До всього треба відноситись, на мій погляд, з таким почуттям, є таке поняття common sense, здоровий глузд. Тобто, якщо це навіть і піст, то це не має бути повне голодування. Це піст, це значить обмеження просто-напросто. Навіть якщо ці обмеження, то людина сама мусить навчитися слухати свій організм і розуміти, як йому добре, а як йому не добре.
В українській традиції саме ж святкове застілля завжди має бути пишним. Домашній стіл славиться різноманітністю страв, які господині готують не один день. До того ж не обходиться без алкоголю. А ще у святкові дні прийнято зустрічатися з близькими та ходити у гості. Але лікар застерігає.
Близьких і так далі, і так далі. І гостинність це якби не завжди має бути еквівалентом кількості їжі на столі.
Надмірне споживання їжі та алкоголю дає величезне навантаження на органи шлунково-кишкового тракту, особливо після тривалих обмежень. І якщо здорова людина такі раптові надмірності якось перенесе, то для тих, хто має хронічні хвороби, це може обернутися лікарняним ліжком.
Як правило, в лікарнях одразу після свят, як правило, багато таких гострих випадків привозять людей з загостреним панкреатитом, які досить часто ще й оперують, і там проблеми з кишковиком і так далі, і так далі. Тобто моя порада як лікаря от, проста і зрозуміла. Бути вдумливі і обачні, і обережні зі всім, що ви робите зі своїм здоров'ям.
А для того, щоб свято було дійсно святом, застілля має бути розумним. Їжте невеликими порціями, використовуйте у страви багато зелені та скоротіть кількість вживаного алкоголю. Людям, які постили, не варто налягати на м'ясні страви. Допустимо з'їсти 150-200 грамів в день. Не варто їсти багато яєць, лише одне в перший день. Головне дотримуватись помірності та пам'ятати про своє здоров'я.